Доброго дня усім. Ми продовжуємо працювати. У нас поповнення запчастин до Volkswagen T чотири, Volkswagen L T два і п'ять, два і вісім. Є в наявності багато двигунів, також різних запчастин, шини, диски, крила, решітки, фари, стопи, пластикові деталі, пружини, ходова частина. У нас оригінальні запчастини до Volkswagen T чотири L T. Ми їх знімаємо з робочих автомобілів, у Європі привозимо. Ми знаходимося у місті Вінниця. <clears throat> Також є можливість встановлювати у нас на сервісі. Відправляємо поштою по всій території України. Кого цікавлять, звертайтеся, телефонуйте, будемо раді вам допомогти. На все добре, до нових зустрічей.